Зеленський відміняє бусифікацію. Оце новина. Давайте разом подивимось.
І так, вчора Зеленський дав інтерв'ю журналістам, як завжди, щось там наговорив, і Путіна завев в Київ, і потужності знову дав. До речі, сьогодні фактично блекаут уже в Україні, навіть без російських вже обстрілів, а нам ще тільки що обстрілів не вистачало. Ну, в общем, ви все розумієте. І він там сказав про, в тому числі в цьому інтерв'ю, він сказав дуже цікаву і важливу річ, що він дав доручення Федорову, і одне з цих доручень – це зупинити бусифікацію, і сказав про контракти і контрактну армію. Алілуя, друзі. Ну що, не пройшло чотири роки, з вуст президента Зеленського прозвучало слово бусифікація. Коли я одним з перших, хто взагалі в Верховній Раді почав підіймати це питання, почав про це говорити, то мене і російським агентом називали, і бусифікацію не можна, і що це все російське ІПСО, немає ніякої бусифікації. Виявляється, спочатку Буданов після призначення керівником Офісу президента про це сказав, тепер вже Зеленський. Виявляється, таки є бусифікація. І йому довелося це визнати. Насправді, так от він дуже неохоче цю тему завжди коментує, але два роки тому, в січні двадцять четвертого року, в інтерв'ю німецькому телеканалу, він вперше тоді сказав, що да, є така проблема, що ходять по вулицях, вулицях, забирають хлопців, значить, що це неправильно. Ми ж така діджиталізована, цифровізована країна, так не має бути. Послухайте.
Давайте з першої частини розберемося, а потім спробуємо перекласти другу частину вашого запитання. Перша частина, так, є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і, і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів, тощо, але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі, так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони повинні, вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати а, цей законопроект, і їх, і депутатів, я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес.
Ну, це було два роки тому. Ну, може, Зеленський не в курсі, але за ці два роки не те, що ходять по вулицях, а це все взагалі якраз набуло вже якогось просто небаченого масштабу і, і, і зухвальства. От тільки завчора я виклав на своєму, он викладав на своєму телеграм-каналі там три історії. Одна про Дмитра Кравця, якого хлопець, який не орієнтується в просторі толком, не знає, який день тижня, ще має величезні проблеми з нирками, ниркову недостатність. Ну, в общем, глибоко хворий хлопець, який нічого війську не може принести, крім головного болю. І цього хлопця в Івано-Франківській області, в його рідному селі забрали з вулиці, п'ять хвилин В Л К, він вже на полігоні. Коли я це оприлюднив, от це так виглядає Дмитро Кравець, до мене звернулася громада його села, кажуть, що це відбувається. А Івано-Франківське Т Ц К кажуть, все правильно, як же ж, все нормально, забрали хлопця, хай служить, це ж воїн. Ще раз, людина, ну, толком і ходити толком не може, розумієте? І от, а далі нам говорять, що наша армія, що нам так складно, ну, якщо набрати таких, як Дмитро, Який, дай Боже, що просто не помер там на полігоні чи по дорозі до частини. А що далі з ними робити? Вони що, здатні якийсь опір чинити, вони здатні воювати? Ну це ж знущання просто. Тобто просто ця система продукує, крім, крім величезного потоку брудних грошей нагору, продукує таких, як Дмитро, відправляє в військо, але толку від цих людей вже ніякого немає.